Сьогодні IKEA – це не просто магазин, це справжній стиль життя, це кава за один євро, шведські фрикадельки та дивани з іменами і нескінченні коробки для самостійного збирання. Але мало хто знає, що цю імперію побудував хлопець з маленького шведського села, який починав з продажу ручок. Це історія про бунт проти розкоші, про революцію в дизайні і про генія, що боявся літати літаком, але підкорив цілий світ. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія IKEA. Інгвар Кампрад народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у шведській провінції Смоланд, бідному регіоні з суворим кліматом та впертими людьми. Інгвар почав бізнес у п'ять років, продаючи сірники сусідам. У десять він уже торгував прикрасами, ручками та листівками. Його мета була проста – зробити товари доступними. Кампрад мав дислексію. Саме через це він давав товарам імена замість номерів, бо так йому було легше запам'ятовувати. Ці імена – назви шведських міст, річок та озер. І саме дислексія дала світові каталоги IKEA у тому вигляді, у якому ми їх знаємо зараз. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, у сімнадцять років, Інгвар засновує компанію IKEA. Назва – це абревіатура І – Інгвар, К – Кампрад, Е – Елмтарюд, ферма, де він виріс, та А – Агунарюд, його село. Спочатку це була просто торгова фірма, яка продавала все – від годинників до бюстгальтерів. Але у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Кампрад додає до каталогу меблі. Першим хітом стала модель столу Лавет, яку потрібно було збирати самостійно. Один із співробітників IKEA запропонував відкручувати ніжки у столу, щоб зменшити упаковку. Саме так з'явилася концепція флетпек – плоскої упаковки, яка назавжди змінила індустрію. У повоєнній Європі меблі були дорогими та елітарними. Кампрад поставив собі ціль – зробити дизайн, доступний для кожного. Він створює власний шоурум у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, щоб покупці могли доторкнутися до меблів, посидіти на них. Для того часу це була революційна ідея. Цікавим фактом є те, що конкуренти з меблевого синдикату Швеції почали бойкот проти IKEA.
Але Кампрад не здався. Він почав виробляти меблі у Польщі дешевше та незалежно. Саме цей конфлікт зробив IKEA глобальним гравцем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році виходить перший каталог IKEA, і з часом він стане другою найбільш популярною друкованою книгою після Біблії. У дві тисячі шістнадцятому році тираж каталогу перевищив двісті мільйонів копій на двадцяти дев'яти мовах світу. У Швеції його читають більше, ніж газету, а IKEA-жарти про інструкції з тисячі деталей та жодного гвинта стали частиною культури. Каталог IKEA навіть був протестований НАСА як ідеальний формат для зберігання інформації в космосі через його компактність та зрозумілість. Ідея IKEA звучить досить просто – збери сам. Але за цим стоїть блискуча логістика та інженерія, адже один стіл проходить понад п'ятдесят тестів на стійкість, вагу та температуру, а бюджет на дизайн кожного предмета суворо обмежений. Цікавим є те, що дизайн культової полиці Біллі ніколи не змінювали з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року та було продано понад сто мільйонів одиниць. Як стверджують в компанії, Біллі – це блок Лего для дорослого життя. У тисяча дев'ятсот дев'яностих спливли неприємні факти про молодість Кампрада. Виявляється, у юності він був симпатиком нацистського руху у Швеції. Кампрад визнав свою помилку та публічно вибачився, назвавши це найбільшою глупістю свого життя. Також IKEA неодноразово звинувачували у використанні дешевої праці, вирубці лісів та надмірній стандартизації. Але бренд навчився трансформуватись. Сьогодні IKEA – один із лідерів сталого дизайну та утилізації. Інгвар Кампрад пішов з життя у дві тисячі вісімнадцятому році у віці дев'яносто один рік, залишивши по собі понад чотириста сімдесят магазинів у шістдесяти країнах світу, сотні мільйонів клієнтів та корпоративну структуру, що мінімізує податки, але забезпечує стабільність. IKEA – це не просто меблі, це ідея про те, що кожен має право на красивий простір, навіть якщо цей простір лише двадцять п'ять квадратів.
Мабуть, у кожного з нас вдома є щось з IKEA. Можливо, це лампа, можливо, ніж, а можливо, шафа з ім'ям як у вікінга. Але це не просто речі, це частинка шведського духу, простоти, раціональності та дивацької назви, яку ти ніколи не вимовиш правильно. І поки ми збираємо стільці за інструкцією, ми збираємо частинку історії, яку почав один хлопець із лісів Смоланда. З вами були Історії Легенд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та поділіться у коментарях, які меблі IKEA є у вас. А ми побачимось у наступному відео.